Buongiorno! Вітаю у сонячній Тоскані, вітаю на моєму каналі, у новому влозі. Я вам дуже рада всім, хто мене дивиться. А якщо ви новенька на моєму каналі, я представлюся, мене звати Анастасія. Я більше 11 років проживаю в Італії, у регіоні Тоскана, але проживаю у маленькому такому середньовічному місті і транслюю місцеве життя звідси. А сьогодні у нас п'ятниця, але вона виявилася наче вихідний день, тому що для нас було несподіванкою. Сьогодні відмінили школу у доньки. Ми, як завжди, вранці збиралися, поспішки, навіть майже запізнилися, але прийшли та побачили закриту школу і навіть з вимкненим світлом. Виявилося, що сьогодні забастовка, сьогодні бастують італійці, це досить таки часто виникає, але за всі 4 роки школи це перший раз, коли насправді школа була зачинена. Тому сьогодні ми будемо проводити час вдома, хочемо вийти десь прогулятися, випити гарячого шоколаду, кави для мене, та хочу взяти вас з собою. На сьогодні чудова погода. Вранці спочатку було досить прохолодно, десь 4 градуси, але вже вийшло сонечко. І хочу вам показати свої останні придбання за цей тиждень. Це є і інтернет-покупки та дещо цікаве, що я знайшла на місцевому ринку. Але ще хочу вам показати, як я гарно прикрасила вікна до Різдва. По-перше, я повісила ось такі класні, чудові темно-зелені штори у квадратики. І дивіться, я подивилася цей лайфхак в інтернеті і зробила типу такі засніжені рами на вікна. І знайшла ось такі дуже-дуже-дуже красиві, типу вінтажні наклейки на вікна. Дуже гарно. Насправді на вулиці у нас погода <laughs> зовсім не зимова, я б сказала, навіть весіння. Бачите, досить таки тепло. Ще стоїть трошки туман, але з часом він вже розсіється і буде навіть тепло. Все ще зелене, тому ось цю атмосферу зі снігом та вікнами треба собі створювати самі. І так, хочу вам показати свої придбання за останній цей тиждень.
Я замовляла собі дещо на AliExpress з косметики, і воно мені прийшло, і хочу вам показати. Я собі повторила ось цей продукт. В попередньому відео є вже розпаковка на це в іншому замовленні. І я спробувала буквально 3 рази і зрозуміла, що <laughs> треба брати ще. Дуже класний CC-крем з фіолетовим підтоном. Тобто він перекриває якусь пігментацію чи щось, якісь недоліки шкіри. Дуже класний, мені сподобався. Навіть можна його використовувати без подальшого використання тонального крему. Єдиний його недолік, <laughs> його дуже мало. Тобто тут тільки 15 мл. Він досить таки маленький, але він розходується досить економно, треба зовсім трошечки його наносити, і він дуже гарно розподіляється по шкірі. Повторила це. Потім ще замовила собі ось такий класний крем під очі з кофеїном. Це не просто тільки крем, ще з цими роликами для масажу під очима. Він з пептидами та кофеїном. Хочу спробувати, досить таки красива та важка упаковка в нього. Виглядає досить привабливо та обіцяє багато. Ще собі замовила ось такі патчі гідрогелеві. Ось така упаковочка. Вони мають бути дуже красивого такого бежевого кольору. Зараз я їх відкрию. О, дивіться, ось такі вони, бачите, біжеві досить багато, і тут досить багато цієї рідини, тобто вони не досить швидко будуть пересихати. Теж цікаво мені спробувати. Ця лопаточка йде, звісно, в наборі. Ці патчі також з кофеїном, як і цей крем. Дуже цікаво спробувати. Думаю, що спробую вже завтра вранці. А ще я собі взяла, так як я сама собі роблю нігті, покриваю гелем, я собі замовила теж, вже не перший раз собі замовляю ось такий класний топ та базу. Дуже класна ця база і цей топ, вже не перший раз замовляю. У мене вже є стандартні бутильки під ці бази і топ, тому я тільки докупаю собі ось такі вже великі і потім собі переливаю. У них в наборі є Ось такий ковпачок, який потім просто одягається, переливається в бутилочку та закривається знову. Це досить таки економно, його тут 30 мл, що тут, що тут. Тому мені на дуже довго вистачає цього і мені дуже подобається. База та топ без липкого слою, дуже, дуже, дуже такий глянцевий ефект робить, дуже красивий. До речі, в мене вже треба робити собі різдвяний якийсь манікюр, щось думати, що я хочу собі зробити, але я ще не придумала, що я буду одягати, тому я ще не визначилася з кольором. Наступне з покупок ось це чудове плаття. Взяла я собі його на місцевому секонді. Дуже воно класне. В нього просто супер склад, 50% кашемір та 50% шерсть. Воно міді. Не влізаю я все в камеру, бачите, трошки такі широкі рукава. Воно дуже м'ягесеньке, тепле, і якраз зараз я собі обираю коричневий чи шоколадний колір. І воно чудово вписується зараз у мій гардероб, під пальто, під мої чобітки. Ось таке дуже-дуже класне. Воно широке, можна якийсь пояс теж підв'язати і буде дуже красиво. Зручно, я дуже-дуже-дуже задоволена. Коштувало воно мені всього 5 євро. І останнє, що хочу показати, те, що я купила вчора, всього за 3 євро. Так як я дуже люблю свічки, це просто шедевр. Подивіться, ось такий набір свічок з кавою. Зараз хочу прямо з вами його відкрити, щоб почути, <laughs> чи насправді тут такий, чи насправді присутній аромат кави. Тому мені дуже цікаво. Бачите, тут є ось така одна велика, одна вже у стаканчику, потім одна з кришечкою, що відкривається, закривається, та ось такі звичні 4 свічки. Зараз ми його відкриємо. Аромат присутній. Такий приємний. Наче така, знаєте, кава з ваніллю. Ось така перша свічка. Подивіться, яка вона красива. Це наче цукор зверху. Дуже-дуже красиво. І воно так і пахне, як кава з цукром. Гарно. Це ось така у склі. Наступна свічка. Подивіться, яка красива. Тут навіть є ось ці кавові зернята. Досить гарно упакована, ось таким гарним бантиком. Коричнева. І теж відчуваю аромат навіть через цю упаковку. Дуже гарно. Потім третя, ось така малесенька, але вона відкривається.
О, Боже, як воно пахне класно. Тут теж, бачите, ось такі зернятка кавові. Дуже-дуже вона мила. Який гарний. Обожнюю каву, тому це просто супер аромат для мене. І ось такі звичайні малесенькі, бачите, свічки. Ці, мені здається, не пахнуть. Принаймні я не відчуваю в зрівнянні з цими великими. І ось ці чотири гарненькі такі. Хочу зробити таку типу експозицію, їх красиво якось виставити. Я зараз подивлюся, як я це все оформлю, і потім обов'язково вам відзніму, що в мене вийшло.
Bello. Guarda vedere là che si muove tutto là. Passa lì, lì, passa e guarda. Preghiere, non so, le storie. Ecco. No, ma io tu parlare dopo. Guarda bello. Così tanti piccoli dettagli. Anche le rane, sì. No, non si può toccare nulla. Solo guardare.
Che fanno? Che
Sì. Siamo un villaggio, vedi, vedi.